Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть загрожувати нам з вами та перешкоджають українській перемозі. І тема сьогоднішньої нашої зустрічі – як перелякався Лавров можливим дозволом Україні від західних союзників бити далекобійною зброєю по території Росії. І чому це пропагандистський трюк? Про що йде мова? Днями Лавров заявив, що запит України до західних союзників на те, щоб бити по території Росії далекобійною західною зброєю, є шантажом. Цьому передувала новина про те, що Україна підготувала начебто список цілей, якими вона хоче і може вражати на території Росії західною зброєю. І цим списком Україна буде звертатися до, в першу чергу, Сполучених Штатів і до західних союзників для того, щоб отримати цей дозвіл. І на тлі цього пролунала оця заява Лаврова про те, що це є шантажом. Єдиний момент, що Лавров не уточнив, кого саме шантажує Україна – західних союзників чи Росію, чи може сама себе, чи Лаврова. Але, друзі, нас хвилює інший момент. Давайте звернемо увагу на те, що такий меседж, така нібито дрібна заява, це є ланцюжком, отакою причинно-слідковою зв'язком з потужними російськими меседжами, потужними російськими наративами, які вона генерувала від початку війни, про те, що вона ні в чому не винна, про те, що це Україна нібито ось-ось мала напасти на Росію, Росія захищалася, да? І інші. Яким чином це пов'язано? Дуже просто. В цій ситуації, в заяві Лаврова, Росія, якщо він мав на увазі, що Україна таким чином шантажує Захід і погрожує Росії, знову виступає в ролі жертви. І ось тут ключовий момент. Цей наратив Росія генерувала від початку повномасштабного вторгнення. Давайте згадаємо слова того ж самого Лаврова 16 червня в інтерв'ю 2022 року, в інтерв'ю журналісту BBC, де на питання так, чи напала Росія на Україну, він відповів: ні, Росія не нападала на Україну. Росія оголосила спеціальну військову операцію тоді, коли вона вже не мала нібито інших можливостей пояснити Заходу, що він веде там якусь не таку політику і так далі, і так далі. Тобто Росія в цій ситуації не агресор, вона жертва, вона вимушена себе захищати, бо там хтось щось їй погрожував. Другий наратив.
Весь період війни на всіх міжнародних майданчиках, і в тому числі сам Лавров, просували меседж про те, що війна нібито продовжується із-за того, що Захід постачає Україні свою зброю. Мовляв, це продовжує кровопролиття, це продовжує братовбивчу війну, це продовжує насильство і так далі, так далі. От не було б цих поставок, війна би закінчилася, не було б кровопролиття, не було б війни, всі б залишилися щасливі і задоволені. Але, друзі, ми розуміємо, який прихований сенс в цій пропагандистській заяві. Якщо ми не будемо отримувати зброю, а ми зараз дуже сильно залежимо від постачань західних озброєнь, ми залишимося фактично беззахисними. І це зіграє на користь Росії. Вона отримає стратегічну перевагу, яку втілить у свою перемогу. І, звичайно, що ні Захід, ні ми це дозволити не можемо. Але Росія просуває цей меседж 2 роки війни, знову ж таки, перекладаючи відповідальність за війну і за те, що відбувається, на Україну і на західний світ. Мовляв, припиніть постачання зброю, і буде все добре. І заява Лаврова про шантаж із цього ж гатунку. Мовляв, не давайте Україні дозвіл бити західною далекобійною зброєю по території Росії, і все буде добре, і все буде начебто не так ескальовано, і все буде прогнозовано. Це зручна позиція для Росії вимагати, вірніш, ставити себе в позу такого собі побитого хлопчика і розказувати, що всі навколо її ображають. Ось такий прихований сенс був у заяві Лаврова, який є чи не одним із топ-пропагандистів російського керівництва. Тож, друзі, якщо ви і надалі хочете залишатися з нами і бути в курсі отаких прихованих сенсів російської пропаганди, які можуть приховуватися навіть в найдрібнішому реченні, в найкоротшій заяві представників Кремля або пропагандистської машини, залишайтеся з нами. Ставте дзвіночок, підписуйтеся на наш канал, ставте лайк і будьте в курсі завжди про те, що, як Росія нам може загрожувати і які сенси вона зашифровує у свої меседжі. На все добре.